Всім привіт! Як ваш настрій? Сподіваюсь, не такий, як в нас погода. У нас дощить та такий сильний вітер, що аж дерева ламає. Але, не дивлячись на це, ми зараз повеземо курчат до їх господарів. Оцю малечу наших росів 308. Малечу, тобто діточок, наші курчата мають вагу не менше, ніж 40 грамів. В середньому це 46-50, так що можна казати нашу важку за вагою малечу. Спочатку ми перерахуємо курчат, щоб нікого не обманювати. Зберемо увесь комплект, а саме аптечку та й комбікорм. До речі, ми пропонуємо та самі використовуємо саме корм Вацман для бройлерів. Ось так він виглядає, вага 25 кг у мішку, є як старт, так і відгодівля та фініш. Та тепер рушаємо у дорогу. Ось бачите, який вітер, в мене аж запчастини злітають з машини. <laughs> Але ми їдемо. Нарешті на місці доїхали наші курчатка. Їх нові господарі дуже чекали, тому що раніше вони вирощували лише кобів. Це дуже цікаво для них. Згодом ми уточнимо, чи задоволені вони та які курчата їм сподобались більше. Пішли, подивимось на їх кобів та як влаштувалися наші курчата. Ось це саме коби, якими вони займаються, а це наші роси. Ну що, маленька наша, ще побачимось з вами, підростайте.